Вітаю! В Грузії поліція починає придушувати протестувальників, які вийшли проти російських туристів, які приїжджали туди на круїзних лайнерах та автобусах. Давайте це обговоримо, яка ситуація наразі в Грузії, що там відбувається, на чиїй стороні президент, яка ситуація з Саакашвілі, ну і загалом, як живе країна, яка урядом підтримує Росію, а населенням і народом підтримує народ України. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, і ми зараз з вами все детально проаналізуємо. Власне, на вихідних в Грузію кілька днів тому приїхав лайнер Асторія Гранде, в якому було, ну, насправді, просто забито російськими туристами, які виходили в порт Батумі і розповідали, як класно провели час в Абхазії. Нагадаю, Абхазія окупована російськими військами. Ну і люди, в яких є гідність, ну, зрозуміло, що уряд до них не відноситься, а почали конфліктувати з цими росіянами, мовляв, що, що це таке відбувається, що значить ви відвідували Абхазію і загалом е- кораблі і лайнери, які приїжджають, повинні бути під санкціями. Ну і опозиція зробила невеликий мітинг, насправді це не було там десятки тисяч людей, але невеликий мітинг вони зробили, мовляв, що загалом відбувається, чому ці кораблі, лайнери припливають, хто дає на це добро, і загалом треба займатися деокупацією території, а не ублажанням російського агресора. Ну і, власне, вийшли мітинги, кілька бійок, зрозуміло, що, і лайнер упакували і відправили назад. І сказали, що цей лайнер більше в Батумі припливати не буде. Паралельно з цим відбувалася інша історія. Грузинські опозиціонери в Батумі почали закидувати яйцями автобуси з російськими туристами. Ну і, власне, правильними криками е- ганебно обзивати Путіна. От, і якраз таки цим людям, які приїхали е, на екскурсію в Грузію, здалось дуже е, сумно і боляче, що, мовляв, дивіться, нас не люблять росіян тут в Грузії, ми приїхали ж подивитися вашу культуру, потратити вас свої рублі, а ви до нас так ставитеся. Це що за русофобія така? Ну, зрозуміло, що в дурні туристичні голови не входить те, що ніхто вам окупацію гадам не пробачив. Ну, от навіть попри те, що пройшло вже добрих п'ятнадцять років. Але, тим не менше, частина грузинів якраз таки прийняла їх, і хтось же їх туди возить, хтось їх туди впускає. Ну, зрозуміло, що все це з, е, що все це відбувається з дозволу уряду. Ну і російського олігарха Іванашвілі, це такий собі Медведчук, який там живе, от, який всім заправляє, який управляє президентами, урядами, от, і іншими установами. В той же час президентка Саломе Зурабашвілі, людина, яка, з одної сторони, вона і теж від Іванашвілі, тому що в неї в виборчому фонді, щоб балотуватися, вона офіційно брала кредит в банку Іванашвілі і офіційно йому винна мільйон доларів. Для грузинської політики, насправді, це достатньо серйозна сума.
Це тут можуть там хабар замміністру дати на флешечці в біткоїні, а там все-таки це серйозні гроші. От, і, власне, вона йому винна, і, але тим не менше намагається грати таку нейтральну, опосередковану президентку. Ну і вона вийшла в публіку і заявила, ну, в паблік мається на увазі в медіа, заявила, що підтримує протестуючих, які, власне, влаштували акцію проти російського лайнера, ну і е, правильним словом обзивали російського президента. Поліція почала придушувати і тих, хто, власне, кидав яйця, і тих, хто матюкав Путіна, а кількох людей навіть заарештували. Ну і, власне, почали блокувати такі протести. От, але і е, так само почали блокувати і... Почали блокувати і самі лайнери, і приїзд частини російських туристів. Ну, насправді, росі... ця грузинська економіка від російського потоку росте дуже сильно, а причому там порядка двадцять-тридцять відсотків річних. Тобто такого росту Грузія ніколи навіть не бачила. Ну, от, ну і зрозуміло, що багато хто не проти нажитися на такому туристичному потоці, дуже часто забуваючи те, що частина їхньої території окупована. Точно так же... Е- І, наприклад, як деякі наші політики працювали з Медведчуками, точно так же, як деякі наші партії теж намагалися заробити на Росії. Зараз аналогічну історію проходить Грузія, але не вся країна це підтримує. Велика кількість опозиціонерів дійсно бореться за те, щоб очистити свою економіку, свою політику від російського впливу. Ну і знову ж таки деокупувати території. Більше того, я знаю, що грузини консультувалися і з нами, грузини консультувалися з Туреччиною і навіть з Китаєм. Ну, от, намагалися консультуватися із Заходом щодо деокупації цих двадцяти відсотків території, які окупувала Росія. Але поки що ніхто їм ствердно нічого сказати не може. Це, скажімо так, велике питання, яке їм треба, власне, знайти рішення, точно так же, як і Україні треба деокупувати територію. Тому наша пропозиція проста грузинському народу: давайте об'єднуватися і разом бити ворога, а не намагатися кожен зі своєї сторони поодинці. Потрібно об'єднуватися, робити великий антиросійський фронт для того, щоб всіма можливими країнами, в тому числі і пострадянського Союзу, завдати політичного і військового удару Росії, демонтувавши їхню політичну систему або, наприклад, перемігши їх на полі бою. Нагадаю, що в лавах Збройних сил України і, власне, серед добровольців є велика кількість грузинів, які захищають і нашу, і свою батьківщину. Точно так же, як в дві тисячі восьмому році наші е- хлопці захищали Грузію. У мене є дуже багато друзів, які по приїзду туди завжди дякували за те, що українські солдати останніми виходили з сіл і дуже часто першими вривались в війну проти росіян. Ну і, власне, Саакашвілі зараз знаходиться в тюрмі. Влада говорить, що це найкраща тюрма, найдорожча лікарня. Ну от в той же час Саакашвілі скинув більше п'ятнадцяти кілограм, починає і далі продовжує втрачати вагу. Ну і, власне, починаються такі невідворотні процеси, які можуть коштувати по великому рахунку даному політику життя. І тут треба і нам більше звертатись до Заходу, і грузинській опозиції, дійсно, щоб дістати цього політика, який багато зробив і для Грузії, і доброго, і поганого. Тут теж треба, не треба ідеалізувати його, але в той же час дуже багато доброго зробив і для України. От, і не всі наші політики були хоробрі настільки, щоб дозволити всі ті радикальні ліберальні реформи, які могли б дійсно призвести до росту економіки. Але, тим не менше, багато речей типу держави в смартфоні, які були ідеями Саакашвілі, потім були реалізовані вже і нашими політиками. І багато чого іншого насправді. От, але ситуація з Саакашвілі надзвичайно важка. Він зараз навіть попри це намагається допомагати і українським дітям, і грузинській опозиції. Але цього мало з точки зору нас всіх, щоб допомогти врятувати політика, щоб він не помер в руках, ну, давайте чесно, російського і проросійського урядів. Це насправді дуже важлива історія. Друзі, ще в мене до вас прохання. Я два дні тому оголошував вам збір. Ми збираємо для хлопців з військової частини А нуль два двадцять два, які воюють на Авдіївському напрямку. Ним для ремонту медівака потрібно залишилось вісім тисяч. Нам треба було п'ятдесят. Ми з вами ввірвались на позначці двадцять шість. Зібрали з вами порядка двадцяти тисяч. Давайте ще доб'ємо вісім. От якраз таки сумами великими, невеликими, в кого як вдається, але давайте їм доб'ємо, щоб якраз таки Авдіївський напрямок був посилений цією евакуаційною машиною, яка, зрозуміло, що постраждала в бою. Ну і, друзі, в мене до вас запитання, як ви, власне, відноситесь до ситуації, яка зараз відбувається в Грузії, буму туристичних, туристичному буму уклоністів російських, приїзду цих лайнерів, те, що народ і уряд розділились. Власне, яка ваша думка щодо Грузії? Ну і питання, чи радикалізується антиросійська позиція в самій Грузії, люди не почнуть бунтувати проти Путіна, проти уряду, який підтримує Путіна, який намагається прикриватись технократичністю економіки, а насправді підтримує російський окупаційний режим не тільки на нашій, на своїй, в тому числі, території. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. Ми сьогодні з вами ще обов'язково поговоримо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі.